Щорічно в першу неділю липня в Україні відзначають День військ протиповітряної оборони. В умовах сьогодення це свято набуло особливого значення. Тож для підтримки військових в селі Поляна на Мукачівщині організували турнір з міні-футболу серед дітей 2015-17 року народження і молодших.
Це свято, яке сьогодні отримала Поляна, бо це дійсно свято, спортивне свято для нашої малечі. Хоч зараз, бачите, літні канікули, але дітки дуже активні, щоб ви розуміли, що це поле тут пустим ніколи не буває. І це вдалося зробити і організувати з нагоди Дня протиповітряних сил України.
За першість у турнірі змагалися збірні Полянської, Мукачівської та Свалявської тергромад. Всього вдалося зібрати 10 команд, із них 4 старшої та 6 молодшої вікової категорії. Протягом дня дітлахи визначали, хто спритніший у грі та вправніший із м'ячем.
Командна робота важлива для того, щоб забивати голи, вигравати і бути всіма дружніми.
Головне не водитись і давати паси, і думати.
Ми на тренувці пасуємося, розминаємо тобто коліна, всяке таке, щоб файно грати.
Футбольні турніри для дітей надважливі, адже це не лише можливість позмагатися чи здобути перемогу. Перш за все, це новий досвід і пізнання духу конкуренції, зазначають тренери.
Діти дуже задоволені, дуже багато позитивних у них емоцій. Є діточки, які тренуються лише 2 тижні 2018-2019 року народження, по 4-5 років. І це для них дуже, ну, як кажеться, для будущого заохочуючий турнір.
Дитячий турнір з мініфутболу провели в Полянській тергромаді вперше. По завершенню журі визначили переможців і нагородили всіх учасників. Відтак, серед спортсменів старшої вікової групи почесну бронзу здобула команда «Сусково», друге місце посів футбольний клуб «Поляна» та переможцями стали гравці «Сузір'я» із Сваляви. Серед молодших третє місце здобула команда «Поляни», срібло вибороли гравці Свалявського «Сузір'я» і почесне перше місце у команди Мукачівської ДЮСШ. Закрили турнір виконанням державного гімну України.
Українці, усміхнеться доля.